Сьогодні вночі на вулиці Братиславській в одному з закладів громадського харчування відбулася подія, конфлікт між компанією молодиків та керівником закладу, відвідувачами, в результаті якої шість осіб нанесли тілесні ушкодження директору цього закладу і ще одній особі. При цьому використали травматичну зброю. В результаті швидкого реагування нарядів поліції, по першу чергу управління патрульної поліції, слідчо-оперативної групи, в ході плану перехоплення було затримано автомобіль і було затримано одного із нападників, в якого вилучена травматична зброя, яка використовувалась при скоєнні цього злочину. Він на теперішній час знаходиться затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу, з ним проводяться слідчі дії. За фактом відразу було порушено кримінальну справу за статтею 296 частина 4, це хуліганство. І після проведення додаткових слідчих дій було також порушено кримінальну справу за статтею 115 замах на навмисне вбивство. Один потерпілий, в нього легкі тілесні ушкодження, життю нічого не загрожує, інший потерпілий, в нього є вогнепальні поранення голови, він знаходиться в реанімації, після операції знаходиться в реанімаційному відділенні. Будемо встановлювати ступінь тяжкості тілесних ушкоджень. Продовжуються заходи по встановленню інших учасників подій, свідків подій, і будемо приймати заходи до їх затримання і притягнення до кримінальної відповідальності.
Было уже еще не поздно. Я поехал домой, и меня звонят, говорят, что они так себя вели, говорят, стреляли. Я вернулся назад, вижу кровь, все это.
Как вы думаете, из-за чего мог произойти конфликт?
Ну, алкоголь. <laughs> Что еще может, конечно. Потому что люди там, где они с ними конфликтовали, это все люди с семьями были там. Там не были ни хулиганы, ни алкоголики. Нормально. Они, наверное, выпили много. Хозяин ресторан сейчас лежит в операционный стол.
А хозяин ресторана?
Да, Роберт, его оперируют. И постоянно гости там, Ашот пуля в голову, ну там камера есть, камера все фиксировала, все камера, ну, все фиксировала камера.